Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути, або так чи ні» на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 21 березня 2025 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Відлюдник. Вам так. Пам'ятається мені, вчора у вас по першому варіанту відлюдник був перевернутий, але енергії змінилися і дещо трішки вже почали у вас вирівнюватися. Тому загалом це день повсякденних справ і день для внутрішнього розвитку. Можливо, сьогодні вам захочеться побути наодинці, розібратися з собою, обміркувати певні питання, але ж все-таки повсякденні справи від вас будуть вимагати увагу до себе. І також на цей день ви можете, звичайно, діяти, але не шукайте розуміння у своїх рідних або у знайомих. Вам тільки допоможуть у цей день терпіння і ваша стриманість. Таким чином ви зможете розрішити ті справи, які для себе запланували. Але не в цей день не поспішайте приймати рішення, краще проаналізуйте, що у вас там відбувається, і зверніть увагу на деталі. Ну і ще в цей день вам, можливо, потрібно діяти тільки в своїх інтересах і тільки самому. Але ж, так як я вже сказала, перед цим дуже добре все виважити і прорахувати, і зберігати мовчання. Тож, це у вас день не для активних дій, а більше для повсякденних справ і духовного розвитку. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Вежа перевернута, говорить вам ні. Можливо, через те, що ви проходите якийсь період кризовий, можливо, просто в житті у вас хаос, і тому ви не можете вирішувати свої питання. Також у вас, можливо, плани будуть змінюватися, або хтось буде впливати на ваші плани, і таким чином ви просто не зможете діяти. Загалом, така вежа – це занадто активна і руйнівна енергія, особливо в перевернутому стані, але вона в такому положенні більше акцентована на всередину нас, тобто для того, щоб розібратися із собою. Також на цей день у вас ні через те, що, можливо, ви зіткнулися з наслідками якихось своїх минулих помилок або якихось неправильних рішень.
Також, можливо, у вас буде така ситуація в цей день, що ви просто не зможете вирішити ті питання, які б ви хотіли. Також, можливо, вам будуть заважати або страх, або ваші переживання. І вам просто в цей день не варто активно діяти, а краще зупинитися і проаналізувати. Можливо, ви десь раніше припустилися помилки, і саме цю помилку вам потрібно в цей день виявити. Також, можливо, в цей день вам потрібна консультація більш компетентної людини. І ще така вам є підказочка, щоб ви звернули увагу на стан свого здоров'я. І приводьте свої справи у порядок, вирівнюйте свої енергії, все у вас буде вдало, але трішки згодом. А сьогодні, на цей день, я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Четвірка мечів перевернута, говорить вам ні. Звичайно, щось то ви робити будете, але це буде так, ніби змушено, ніби вас, ну, ви не бажаєте того робити, а просто будете його виконувати через обов'язки. Також, можливо, це будуть у вас якісь несвоєчасні дії, ну, тому що обставини вас будуть змушувати рухатися, а ви, ну, просто ніби, знаєте, не зробили щось своєчасно, через що у вас наразі можуть такі бути проблемки. Також будьте готові до того, що на роботі ви можете зіткнутися із проблемами певними, у когось може бути погіршення стану здоров'я або якісь сварки. Ну, а загалом то на роботі у вас колектив, якась така є нездорова атмосфера, через що у вас є і безлад на тій роботі. Будьте готові до того, що може до вас надійти якась спотворена інформація або якісь складності із вашими фінансами. Тож підказка вам є така. Обставини вас, якщо будуть змушувати діяти, то це буде без потрібної підготовки. Тому краще самі займайтеся поточними справами. Ви наразі не зможете керувати процесом тим, що буде відбуватися. Тому просто дозвольте тому процесу, щоб він протікав без вашої участі. Тобто робіть, що маєте робити, і хай буде те, що має бути. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.